Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can order in a restaurant. Я можу зробити замовлення у ресторані. Розділ А. The table. Стіл. Що ми маємо на столі? 1. Glass of red wine. Келих червоного вина. 2. Salt and pepper або black pepper. Сіль та перець, чорний перець. 3. Bottle of mineral water. Пляшка мінеральної води. 4. Oil. Олія. 5. Vinegar. Оцет. 6. 6. Glass of white wine. Келих білого вина. 7. Napkin. Серветка. 8. Bowl. Глибока тарілка. 9. Plate. Звичайна тарілка. 10. Fork. Виделка. 11. Knife. Ніж. 12. Spoon. Ложка. Чайна ложка буде teaspoon. Вправа 1. Look at the picture and complete the text. Подивіться на малюночок і заповніть текст. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Ви заповнюєте текст словами, які ми з вами тільки що переглянули. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Розділ B. What shall we have? Що нам відвідати? Що нам скуштувати? Boiled rice – варений рис. Fried eggs – смажені яйця. Fried – це смажений на сковорідці. Grilled fish – риба, яку приготували на грилі. Roast chicken – смажена курка. Roast – це смажена у духовці. Є ще запечений у духовці baked. Нам не дали це слово тут, але також є запікати у духовці baked. Baked – це коли ми запікаємо без жиру. Roast – коли ми запікаємо у жиру. Далі, яким може бути стейк? Steak can be rare, medium, well done. Rare – це сирий.
Medium – середньої прожарки. Well done – повністю готовий. Menu – меню. Starters. Starters – це закуски. Tomato soup – томатний суп. Я б не назвала його борщем, тому що борщ він не перекладається, він так і говориться англійською – борщ. Grilled prawns in soy sauce. Креветки на грилі у соєвому соусі. Mussels in white wine and garlic. Мідії у білому вині та часнику. Main courses – основні страви. Pan-fried tuna with green beans. Смажений на сковорідці тунець з зеленою квасолею. Fillet steak. Британці кажуть fillet, американці кажуть fillet. Fillet steak with chips and mushrooms. Fillet – це філе. Стейк з картоплею фрі та грибами. Roast duck with cabbage and peas. Запечена качка з капустою та горошком. Grilled chicken with boiled potatoes. Курка гриль з відвареною картоплею. Cheese tart with mixed salad. Сирний пиріг зі змішаним салатом. З салатом із свіжих овочів. Desserts. Не плутайте слово dessert і desert. Desert – це пустеля, dessert – це десерт. На десерт у нас apple tart – яблучний пиріг, ice cream with chocolate sauce – морозиво з шоколадним соусом. Є пиріг pie, а є пиріг tart. Pie – це закритий пиріг, tart – це відкритий пиріг. Вправа 4. True or false. Write T or F. Правда або неправда. Напишіть T або F. Зразок. You eat the starter after the main course. Ви їсте закуску після основної страви. Звичайно, це false. Перше. You eat ice cream with a knife and fork. Ви куштуєте або ви їсте морозиво виделкою та ножем. False. Неправда. Ми їмо це за допомогою spoon. We eat ice cream with a spoon. Друге. You eat the main course before dessert. Ви їсте основну страву перед десертом. Це правда. True.
Третє. Mixed salad can have lettuce and tomato in. Так, це правда, тому що змішаний салат, салат із овочей може мати салат латук та помідор у ньому. Четверте. You eat soup and chips in the same bowl. Ви їсте суп та картоплю фрі в одній і тій самій тарілці. Шосте. Dessert is the first thing you eat. Десерт – це перше, що ви куштуєте. Ні, це false. Сьоме. You can roast a chicken or a duck. Ви можете запікати курку або качку. Так, це правда. True. Fillet steak comes from a pig. Стейк робиться з порося. Ні, це неправда. False, тому що зазвичай це робиться або з beef, баранини, або fish, риби. Десяте. You can have cheese tart or apple tart. Ви можете скуштувати сирний пиріг або яблучний пиріг. Так, це правда. True. Вправа 5. Complete the sentences. Заповніть речення. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Розділ С. Customer and waiter. Відвідувач та офіціант. Або клієнт та офіціант. Дивимося на glossary. Are you ready to order? Do you know what you want to eat? Are you ready to order? Перекладається, чи готові ви зробити замовлення, замовити. I'll have steak. I'd like steak or I want steak. I'll have steak. Я хочу стейк. Дослівно, я буду мати стейк. How would you like your steak? Яким ви хочете ваш стейк? Would you like your steak rare, medium or well done? Still water. Water without gas. Вода без газу. Це проста вода. Sparkling water. Water with gas. Це газована вода. Meal перекладається як їжа, трапеза. Breakfast, lunch and dinner are meals. Сніданок, обід та вечеря – це meals. Of course, sure, certainly. These phrases all mean yes, no problem. Всі ці фрази означають так, без проблем. Of course, sure, certainly перекладаються як звичайно. The bill – a piece of paper which shows the money you must pay for the meal.
Шматочок бумаги або паперу, який показує, скільки грошей ви повинні заплатити за трапезу, за їжу. Spotlight. Another or some more. Say another, це дорівнює one more with countable nouns. Вживайте another, що означає іще один, зі злічуваними іменниками. For example, another glass, another biscuit, another apple. І ще один келих, і ще одне печиво, і ще одне яблуко. Say some more with uncountable nouns. For example, some more water, some more wine, some more bread. Вживайте some more з незлічуваними іменниками. Наприклад, і ще трохи води, і ще трохи вина, і ще трохи хліба. Another плюс злічуваний іменник, some more плюс незлічуваний іменник. І перекладаються вони як another – ще один, some more – ще трохи. Тепер давайте прочитаємо і перекладемо діалог. A waiter is talking to a customer. Як завжди, нічого не змінюється. Офіціант спілкується з клієнтом, відвідувачем. Are you ready to order? Yes, I'll have the fillet steak. Американці кажуть fillet steak. And how would you like your steak? Rare, please. And I'd like a glass of red wine and some mineral water. Still or sparkling? Sparkling. Fine. Later in the meal. Could I have another glass of wine? Yes, of course. Oh, and some more water, please. Certainly. Would you like to see the dessert menu? No, thanks. But I'll have a coffee. And could I have the bill, please? Yes, sure. Ви готові зробити замовлення? Так, я хотів би стейк. Як би ви його хотіли? Яким? Сирим, будь ласка. І я б хотів келих червоного вина і трохи мінеральної води. Без газів чи газовану? Газовану. Добре. Згодом після трапези. Можна мені ще келих вина?
І після другого келиха вина починається саме цікаве. Ну, не завжди, але буває. І офіціант відповідає: так, звичайно. О, і ще трошки водички, будь ласка. Звичайно, добре. Чи хотіли б ви подивитися меню десертів? Ні, дякую. Але я хотів би чашечку кави. І можна мені рахунок, рахунок, будь ласка? Так, звичайно. Ось такий діалог. Вправа 8. Circle the correct word. Обведіть вірне слово. Приклад. I like a coffee. I'd like a coffee. Правильна відповідь I'd like. Я б хотів чашечку кави. Тому що якщо ми кажемо «мені подобається кава», ми маємо на увазі каву взагалі. Тому ми б у цьому випадку вживали б її без «е». Ми би казали I like coffee. Перше. Could I have some more potatoes? Could I have another potatoes? Можна мені ще трохи картоплі? Картопля у нас злічуваний іменник, але вона у нас у множині. Ми не можемо сказати «дайте мені ще одну картоплю», тому ми вживаємо some more potatoes, як для незлічуваних. Друге. Are you ready order? Are you ready to order? Правильна відповідь to order. Do you want another bottle? Do you want some more bottle? Чи не хотіли б ви ще одну пляшку? Пляшка – це злічуваний іменник у однині, тому another – і ще одну пляшку. Четверте. We had a delicious meal last night. We had a delicious food last night. У нас була смачна трапеза минулої ночі, минулого вечора. У нас була смачна їжа минулої ночі, минулого вечора. Ні, це була трапеза. A delicious meal, тому що food ми ніколи не вживаємо з артиклем «a». Шосте, точніше п'яте. Yes, of course. Yes, course. Правильна відповідь yes, of course. Так, звичайно. Шосте. Could I have a bill, please? Could I have the bill, please? Bill ми вживаємо з артиклем the. Сьоме. I have the prawns, please. I'll have the prawns, please. Я хотів би креветки. Будь ласка. Я б хотів, я буду. Це ми вживаємо через future simple, через майбутній час, через will. I will, скорочено I'll.
І останнє восьме. Yes, certainly. Yes, certain. Так, звичайно. Правильно буде сказати yes, certainly. Так, звичайно. І остання вправа 9, яку ви виконуєте самостійно. Complete the conversations. Заповніть розмови, бесіди. Пауза. Заповнюємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті, на якому у нас буде контрольна робота за темами Food and Drink. До побачення!